Фронтовий драйв.
Ви надали відсіч переважаючим силам ворога, які, ну, по нашим підрахункам, десь в п'ять разів перевищили наші власні сили. І завдяки всім тим боям на території Російської Федерації було відведено до сімнадцяти батальйонних тактичних груп на відновлення.
Ну, було важко те, що колись сидів за партою, і ось почалася війна, і е, довелося ці навички, котрі навчали нас в інституті, вже застосовувати. Багато знадобилося, це допомогло нам у боротьбі за нашу Україну. І я думаю, що навчання було не дарма. Ворог смертний, і ми їх б'ємо дуже вдало, і в нас це дуже гарно виходить.
От, тому я вдячний, вдячний, що, ну, по-перше, є такий підрозділ, що ми разом воюємо, це тільки успіхів, тільки результатів, тільки зразкового відмінного виконання бойових завдань. Головне, щоб ви всі повернулись назад після виконання всіми своїми екіпажами живими і неушкодженими.
Провісники перемоги.
Мали бої і в Київській області, і в Харківській, і в Миколаївській, і в Херсонській, і зараз на Донецькому напрямку. Тобто люди вже трохи звикли до, ну, до цього, що коїться. Ну, коли ти багато часу знаходишся так тут, ну, то я думаю, що так можна вже трохи і звикнути. Просто потім дуже тяжко буде в цивільне життя повернутися. Ворог несе втрати, наносимо максимальне вогневе ураження. Але ворог кожен раз нові спроби застосовує. Буває змінює, буває тупо на пролом, як ішов, так і йде. Стримуємо атаки противника, наносимо вогневе ураження, тримаємо рубіж, створюємо умови всі для контрнаступу.
Для трибуналу.
Вона почалася двадцять четвертого лютого, і вже у нас вона почалася з першого дня. До дванадцятого березня я була в селі, а потім уже з дванадцятого березня ми вже з села тікали, виїжджали, тому що вже тут не, ну, неможливо було, тому що ховалися в погребах, летіло, стріляло, бомбили.
З моєю хатою повністю розбомбили. Ні гаража, ні літньої кухні, ні хліва, ні, ні хати, нічого, ні погреба, нічого в мене не залишилося. Багато хатів пострадало, багато людей залишилось теж без хат, це не я одна. дев'ятнадцять чи двадцять одна хата взагалі, ну так як нема людям де жити. То так як для мене, ну то це взагалі, оце якби не оця хатина, я просто б сиділа серед того поля. Мені б не було куди навіть піти. Так що я благодарна Богу, що вона в мене ця хата є.
Ангели добра.
So uh, I am the only driver, and um, Henk-Jan is uh, texting all the time, so he's so he's uh, looking, okay, where can we uh, pick up medicines or food or uh, hygiene products, where can we bring it, and how are the roads in between.
Я водійка, то розвожу гуманітарні вантажі. Ми постійно спілкуємося з іншими волонтерами, щоб дізнатись, де можна взяти волонтерську допомогу – ліки, їжу, одяг, засоби гігієни, дізнаємось про стан доріг та безпечний маршрут.
So for maybe three months we have been driving up and down to the east and to the west and to the south and to the north.
Вже декілька місяців ми розвозимо гуманітарні вантажі по всій Україні – схід, захід, північ та південь.
Uh, we bring hygiene products to uh, Mykolaiv or water filters, um, or to small cities near the front line we bring food.
До Миколаєва ми привезли ліки та фільтри для води. Ми доставляємо вантажі на передову та у невеликі прифронтові населені пункти.
I hope that all the people of Ukraine would uh, come over pain and over fear, and um, hope that they will find the love, so uh, the all of Ukraine can unite together and uh, take the Russians out of Ukraine.
Я вірю, що українці подолають біль та страх. І Україна буде єдиною, та ви виженете росіян з України.